Вчора я був зробив такого воблера, але він не дуже гарно працював. Тож я його трошки змодифікував, а саме саму лопатку дав трошки більшу і під більшим нахилом вниз. І тепер воблер працює дуже гарно. Також ще зробив одразу ще одного такого воблера, якого я обірвав, і також попробую сьогодні на нього половити. О, там була форелька. Давайте зараз туди кинемо. Є. А, зійшла. Ні, є. Вона все ж таки захотіла другого воблерка. Добре, що я вчора його зробив. Нарешті я хоч рибу потримаю в руках. Ще її треба витягнути. Вона дуже бойова. Дуже легенький ударчик. Невеличка рибка.
Тільки не вкради мого воблерка. Я бачу, ти на нього активно хочеш клювати. Дивіться, не здається. О, воблерок спрацював. Ось така гарненька рибка. Цього разу я фрикціончик попустив. Видно, як вона ніби без удару зараз зайшла. Ніби спочатку акуратно я її витягував, а потім такий наглий старт. Ну і в цей старт, якби був затиснений в мене фрикціончик, то би був знову мінус воблерок. А краще попустити, хай собі поїде, а потім спокійно її витягнути. А ще плюс тому більше забави, тим, що довше тягнеш і довше отримуєш задоволення. Бо як-не-як може бути ця одна рибка за один день. Так, на сьогодні одна місія цього воблера коричневого виконана, так що я зараз поставив такого жовтенького. Того, що я мав вчора розловити, він, на жаль, погано грав, а переробив його і він тепер гарно грає. І попробую зараз годинку половити. Якщо нічого не зловлю, ну то, на жаль, більше я не буду ловити, тому що сонце дуже світить, може активність риби пропала. І шкода буде просто потратити час на те, що махати вудкою, а краще поїду в майстерню і зроблю на завтра ще якісь один-два воблерки. Тому що я бачу, що активність в день нульова, а от зранку от риба навіть кидається і пробує щось клювати, і сьогодні вдалося одну зловити.
Ну все, друзі, на сьогодні була така рибалочка, не без риби. Одну форельку я спіймав, одного воблера розловив. Їду в майстерню, зроблю на завтра ще якийсь воблерок, може два. І завтра з самого ранку попробую знову половити і розловити якісь воблерки. Так що дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі до нового відео. Бувай!